Привіт, малята! Ви вже прокинулися? Ну що, розпочинаємо наше заняття? Тож швидше вирушаємо на малювання.
Вас, малята, я вітаю та гарного дня вам бажаю. Будем з вами розмовляти, ось цей пензлик розглядати. Ось, малята, подивіться, пензлик цей ви роздивіться. Він основу тверду має, яку з деревини виготовляють. Ворс він має натуральний, ним малює дуже вправно. Щоб нам щось намалювати, пензлик в руки треба взяти. Міцно ми його тримаємо і друзям всіх його збираємо. Фарби, аркуш та водичку і намалюємо ми стрічку. Ворс у водичці я змочу, жовту фарбу наберу, зверху вниз лінію проведу. Ще одну і ще одну. Потім колір я зміню. Пензлик у водичці промиваю та від жовтої фарби його вимиваю. Тепер блакитну фарбу на ворс пензлика наберу та поруч лінії блакитні зверху вниз проведу. Ось так пензлик наш малює. Ну а потім всіх дивує, як красу він цю малює. Дітки, пензликом ви всі малюйте та красу усім даруйте.